Друзі, колеги, десятою дорогою обходьте неблагополучних клієнтів. Я маю на увазі клієнтів, в яких, ну, гроші є, але вони мають якісь залежності. Ну, ви розумієте, є вони різні. Лучше відказуйтесь від таких. У мене якось так трапилось, що Бог одводив від таких клієнтів. Але за останні 3 роки мені трапилось три таких замовлення. Ну, перший раз вроді би все нормально пройшло. От. Але коли робили монтаж, вони, ну, обдовбані, устроїли там драку. Ну, мені то как бы то все равно, но лицезреть оці всі вещи, воно мені как бы не то пальто, не хотілося б більше в таких канітелях участвувати. От. Ну, в принципі, там працює, то все нормально. Ага. Наступне замовлення було у мене 2,5 роки тому назад. В один із будиночків, там невеличкий будиночок трьохповерховий, замовило ОСББ двері в під'їзд. Замовили двері, зробив, все нормально. А там, як виявилось пізніше, проживають одна чи дві квартири людей з залежностями. І ці люди з залежностями постійно то ключі гублять, то ще щось. І давай, коротше, вони ж хочеться ночі ж додому попасти. І давай вони, коротше, ці двері виносить. Замки збивали, коротше, молотками, там, ну, дебілізм це всякий, ламать питались, там, ломами. І от дзвонять мені, от двері поламались, да? Не закриваються, треба їхати ремонтувати. Я кажу, що там трапилось? Ну, там то-то, то-то, то-то. Я приїжджаю, я конкретно бачу, що до дверей застосовувалася фізична сила і за допомогою деяких предметів. От. Кажу, ну вибачте, ну моє ж тут козяка немає. Ну да, ну ти ж робив, ну треба ж відреставрувати. І, коротше, я туди їздив, як на роботу, кожні 3 місяці то замки міняю, то переварюю двері, то ще щось, блін. А вони гелять, блін, по ним. Ну, коротше, ви розумієте. Ну, 2 роки я поїздив туди, і мені це надоїло. Ну, не хочу я. Хто за ті двері держався, блін, не хочу я туди більше й лазити. Ну да ладно. Ось в мене ще один випадок був. Поставив я двері півроку тому назад. Ну, тут щось двері не закриваються. Ну, не закривається, гарантія, будемо ремонтувати. Приїжджаю, дивлюся я, а дверям півроку. А я не дивлюся, їм, блін, на вид уже років 8, мабуть. Вони вже такі, блін, страшні. Зараз я тут, там, коли як був на об'єкті, я не став там якусь величезну зйомку вести, я просто вам один вузлик, який, по якому була проблема, я вам щось побачите, да?
Тобто це вузол ночника, привод ночника, який керується без ключа зсередини. Да? Тобто вони його чи якось чи закривали, чи відкривали, може, ключ був в замочній скважині. І цим людям хватило ума взяти газовий ключ і рипить баранчик цей. Видно, що сліди зажима якогось металевого інструмента на баранчику. Вони, то есть, скрутили привод оцей з пластини спіраль, що він прокрутився і обламав. І це просто один момент по цьому об'єкту, який я засняв. Не захотів я там вести зйомку, тому що контингенти оці всі не розполагають. Не розполагають для якогось ведення матеріалу. Висновок який? Люди в своїх п'яних угарах творять речі, які на голову не налазять, а потім, маніпулюючи тим, що ти робив виріб, нав'язують тобі його ремонт. От. Так що думайте, чи треба зв'язуватись з такими людьми, чи лучше не заробити ті кошти.